Blizzard нарешті дали нам спробувати те, чого гравці чекали понад 15 років – систему будинків у World of Warcraft. Вона з'явиться вже зовсім скоро у ранньому доступі, але нещодавно на ПТР відбувся короткий стрес-тест, де всі охочі могли спробувати будинки. У цьому відео я розповім, як виглядає система зараз і що важливо знати перед її релізом. Щоб отримати доступ до системи будинків, потрібно було пройти короткий квест, який телепортує вас у спеціальну локацію із житловими районами. Хоча в перші години відкриття ПТРу сервер не витримував та сильно лагав, але вже на наступний день ситуація стабілізувалася і можна було протестувати будинки. В Орди та Альянсу різні райони, про що Blizzard згадували раніше. Вони кардинально відрізняються стилем та атмосферою, на яку, до речі, сильно впливає період доби. В Орди це переважно гірниста місцевість із лісами Азшари, але є і прибережні райони з пальмами та видом на океан. В Альянсу ж усе більш затишно: класичні ліси Ельвіну, поля Вестфолу, а також окремий район у стилі сутінкового лісу із кладовищем. Далі потрібно обрати слот, у якому буде розташований ваш будинок. Якщо вам сподобалося місце, але воно вже зайнято іншим гравцем, ви все рівно зможете купити цей слот для будинку, змінивши слой острова, на якому воно буде вільним. Також Blizzard згадували, що острови можуть бути гільдійними, де будуть перебувати лише гравці гільдії, але поки ця система на ПТР не працювала. Покупка місця відбувається через спеціальну табличку. Після придбання будинок одразу з'являється на вашій ділянці, і ви можете вільно заходити всередину. Якщо ж вам колись захочеться змінити район, це теж не проблема. Blizzard додали можливість переїжджати. Щоправда, під час тесту ця система ще не працювала. Коли ви вперше заходите до свого будинку, на вас чекає доволі простора, але ще порожня кімната. І саме тут починається найцікавіше – повна свобода у створенні власного інтер'єру. Blizzard зробили систему декорування максимально інтуїтивною. Є головний режим редагування, де можна вмикати додаткові опції: сітку, накладання предметів, вільне пересування або більш точне примагнічування до інших об'єктів. Будь-який предмет можна пересувати, обертати чи видаляти. Причому ставити можна буквально куди завгодно: на підлогу, стіну, на вже поставлений декор або навіть підвісити його у повітрі. А при потребі можете і точніше налаштовувати позицію предметів, змінювати масштаб, висоту і навіть кут нахилу. Завдяки цьому легко створювати власний нестандартний та унікальний декор. Також є режим стилізації, який відповідає за внутрішнє оздоблення будинку. Тут можна змінювати стиль підлозі та стінам. Наприклад, дерев'яні стіни легко замінити на світлі кварцові стилю кривавих ельфів, або ж зробити все більш природним у стилі нічних ельфів, в якщо ви граєте за Альянс. Крім цього, можна змінювати кольори для окремих предметів, таких як ліжка, дивани чи вікна, але для цього використовуються спеціальні барвники. Всередині ви також можете розширювати свій будинок, додаючи нові кімнати або навіть цілі поверхи вгору. Поки лише була можливість додати до 9 різних кімнат. Тут варто згадати, що система будинків має і власну прогресію розвитку, через що у майбутньому ви зможете більше добудовувати кімнат у своєму будинку, а також ставити декору, адже так він має певний ліміт використання у будинку, і на початку це 300 одиниць. Щодо декору, то у меню доступний величезний каталог елементів інтер'єру: меблі, освітлення, килими, рослини, трофеї, картини і багато чого ще. До речі, якщо вам подобається подібний контент, можете підписатися на канал, а також заглянути у телеграм-канал. Саме декор – це серце всієї системи будинків, завдяки ньому будете передавати атмосферу вашого дому. Більшість меблів, прикрас та елементів інтер'єру можна придбати у спеціальних торговців, що стоять у центральній частині житлової зони. Асортимент справді великий, і вже зараз Blizzard додали кілька стилістичних напрямів, які залежать від обраного острова. На Ординському острові переважає орчий, тауренський і стиль кривавих ельфів. В Альянсу ж декор у класичному стилі ельвінського лісу, світлі кольори та затишні дерев'яні меблі. Кожен предмет купується за золото. Наприклад, один звичайний вазон може коштувати близько 50 золотих. Тож, щоб обставити повноцінну кімнату, доведеться витратитися. Зате всі ці предмети Warbound, тому якщо ви граєте кількома персонажами, повторно купувати їх не потрібно. Окремо варто згадати і про крафт. Декор можна створювати через професії з будь-якого доповнення, тобто навіть старі професії тепер також матимуть сенс. Наприклад, ювеліри зможуть, як не дивно, створювати декор з ювелірного каменю, а ковалі декор переважно з металу. Цей декор також можна буде продавати на аукціоні та передавати гравцям. І ще один приємний момент: старі досягнення з минулих доповнень тепер також дають унікальний декор. Наприклад, легендарну голову Оніксії або темне серце можна буде повісити просто у вашій вітальні. І вже з'явився корисний аддон Home Bound. Він допомагає відстежувати всі предмети декору, які можна отримати за досягнення. Аддон показує повний список доступного декору, дає змогу фільтрувати вже здобуті предмети та бачити, що ще залишилося відкритим. А головне, можна одразу переглянути, як виглядає кожен декор, і спланувати, що саме ви хочете добути до появи будинків. Після того, як ви облаштували свій будинок усередині, варто подивитися, що Blizzard підготували для зовнішнього оформлення. Екстер'єр будинку тут теж можна змінювати, і він напряму залежить від вашої фракції. Орда та Альянс мають свої унікальні стилі будинків з різною архітектурою, кольорами та навіть дрібними деталями. До речі, незалежно від фракції, ви зможете вільно переселятися між різними островами. Тобто навіть якщо ви граєте за Орду, ніхто не забороняє вам жити в альянсовому районі. Ваш будинок просто матиме відповідний стиль.
На тесті можна було змінити вигляд та розміщення входу у будинку, додати вікна або навіть унікальні прибудови чи димар на даху. Через меню редагування ви можете прикрашати декором територію навколо свого будинку, тобто фактично створити власний двір із садком біля хати або затишну галявину із місцем для відпочинку. Blizzard уже підтвердили, що в майбутньому ця система розшириться, з'являться паркани та більше тематичного декору, який можна буде купувати або отримувати через досягнення. Ще одна важлива частина системи будинків, як на мене, соціальна. Для прикладу, я прийшов купувати собі декор, і до мене підбігли люди, які вирішили поцікавитися, де я живу, і подивитися на мій будинок. Як на мене, це чудовий спосіб соціалізації, адже в актуальному Вові її насправді не хватає. Ви самі вирішуєте, хто може заходити до вашого будинку. Можна зробити його публічним, щоб будь-хто міг завітати і оцінити ваш дизайн, або ж навпаки приватним. Система будинків виглядає вже зараз доволі добре. Усе працює плавно, інтерфейс інтуїтивний, кастомізація величезна. Це те, про що гравці мріяли роками. Особливо тішить, що Blizzard додали не просто будинки, а також оживили старі професії та досягнення, надавши їм нового значення. Звісно, це ще лише перші кроки, але вже видно, що потенціал колосальний. Якщо вони продовжать у такому ж дусі, то на релізі ми отримуємо не просто систему будинків, а повноцінний Sims у Вові. Напишіть у коментарях, як вам система, який стиль будинку ви оберете: затишний альянсовий маєток чи все ж таки ординський. І якщо хочете більше відео, не забудьте підписатися.